Всім привіт! З вами Кіноманія. Сьогодні я розповім вам про фільм 2002 року «Еквілібріум». Щоб уникнути конфліктів на землі, людям заборонено відчувати.
Невже ви думаєте, що ми ризикнемо підпустити до отця навіть такого заслуженого воїна, як ви?
Початок фільму оповідає нам про руйнівні події на початку 21 століття, Третю світову війну. Наслідки були настільки руйнівні, що світові лідери, які вижили, розуміли, що наступне військове зіткнення людство не переживе. Вони вирішили закінчити всі конфлікти назавжди і утворили нове суспільство – Лібрія. Вважаючи, що саме людські емоції відповідальні за прояв агресії між людиною, нові лідери забороняють усі матеріали, які, на їхню думку, можуть спонукати почуття в людині, а саме музику, мистецтво та літературу. Для дотримання правил вони створили новий силовий підрозділ – Грамотон Клірик, у яких стоїть завдання по виявленню і знищення порушників, людей, що продовжують зберігати предмети мистецтва всупереч закону, а також тих, хто відмовився приймати препарат прозіум, створений для придушення людських емоцій. Під час однієї з облав нас знайомлять з головним героєм Джоном Престоном, першокласним кліриком, який сам знищує емоційних злочинців. Силовий підрозділ ліквідує всіх порушників, а також усі предмети, що можуть спонукати почуття у людини. Після успішного виконання завдання за межами міста під назвою «Пустка», Престон помічає у свого напарника збірку віршів і запитує, чому той не віддав книжку оглядовій групі. Напарник відповідає, що хоче позбутися її самостійно. Поки герой проїжджає вулицями Лібрії, ззовні можна почути пропагандистське висловлювання про те, що люди звільнилися назавжди від будь-яких емоцій, а відтак від загрози війни. Уряд у Лібрії керується спеціально створеною організацією – Радою Тетраграматон, ключова постать в якій відома як Отець. Отець ніколи ні з ким не спілкується, крім правлячої ради, але його образ можна побачити на всіх вулицях Лібрії, що створює сильний культ особистості. Після місії Престон з'являється в кабінеті віце-консула Дюпона для доповіді, який також виконує роль голосу вождя. Під час бесіди ми дізнаємося, що Джон унікальний клірик-інтуїт, здатний відчувати думки злочинців. Пізніше Дюпон цікавиться особистим життям Престона. Виявляється, що 4 роки тому затримали за емоційний злочин дружину Престона, Вівіан. Її стратили, а Джон залишився сам із двома дітьми – син Робі та донька Ліза. Також віце-консул помітив, що чуття Престона не загострилося, коли його дружина почала відчувати. Джон здивований і нічого не може відповісти начальству, але обіцяє, що не зробить таку саму помилку і залишає кабінет. Джону не дає спокою підозріла поведінка його напарника. Він переглядає відео зі службового автомобіля, а потім йде до сховища, щоб дізнатися, чи була здана та книжка.
Побоювання Джона підтверджуються, бо працівник сховища доказів повідомляє, що його напарник не здавав жодної книжки, а також вирушав останні 2 тижні в пустку. Джон знаходить напарника в каплиці за межею міста, коли той спокійно сидить і читає вірші. Партридж вважає, що людство зробило грубу помилку, бо емоції були єдиним, що робило їх людьми. Він зачитує Джону вірш, перш ніж той вистрілив йому в голову. Одразу після цього Престон знайомиться з новим напарником Ендрю Брантом, багатообіцяючим юнаком, який хоче досягти таких самих висот у кар'єрі, як і Джон. Приїхавши додому, Джон схвалює своєму синові Роббі вчинити донос на свого друга, який плакав таємно від усіх, після чого лягає на ліжко, але не може заснути. Йому в голові засіли рядки, які прочитав його напарник незадовго до смерті. Також згадує момент затримання Вівіан. Клірики увірвалися в їхню квартиру без попередження, пред'явивши ордер після того, як Джон ледь не вбив їх. Перед відходом Вівіан поцілувала Джона і просила не забувати її. Наступного ранку Джон, вмиваючись, випадково розбиває капсулу з прозіумом. Це помічає його син Роббі і каже Джону, щоб той з'явився в Еквілібріум для отримання нової дози. Престон йде в розподільний центр, але не поповнює запаси ліків. Пізніше його забирає напарник, і вони вирушають на нове завдання. Був виявлений один із членів опору. Коли Престон затримує злочинницю Мері О'Брайен, у його поведінці щось змінюється. Пізніше Джон заважає Бранту стратити дівчину, кажучи, що її потрібно залишити до наступного допиту. Під час розмови Джону не вдається дізнатися якусь інформацію, а його емоційний стан стає ще відчутнішим. Він вирішує відволіктися і спостерігає, як віцеконсул Дюпон тренує майбутніх кліриків, які навчають смертельне бойове мистецтво, що вчить бійців передбачати дії злочинців і досконало володіти вогнепальною зброєю. По поверненню додому головний герой навмисно не приймає препарат, унаслідок чого йому сниться Вівіан у переміжку зі словами Мері. Джон вперше прокидається в холодному поту, після чого виявляє надзвичайно красивий світанок. Розуміючи, що починає відчувати емоції, він біжить до ванної, щоб прийняти прозіум, але зупиняється в останню мить. Дорогою на роботу Джон викидає ампули. Зміни відбуваються в його житті одразу ж. Він хоче насолодитися новими емоціями, торкається до поручнів, відчуваючи холод від них, і спостерігає за мешканцями. Прийшовши на роботу, він починає розставляти речі на робочому столі. Це помічає і його напарник. На його запитання Престон використовує безпрограшний варіант із оптимізацією робочого місця. Після вони разом вирушають у пустку, аби знищити 50 осіб, які раніше атакували фабрику прозіуму. Звісно, під час штурму жертв серед злочинців не уникнути, але конкретно цього разу головний герой здригається, коли вбиває одного з членів опору, хоча не показує це явно.
Блукаючи будівлею, він потрапляє до вівтаря порушників закону. Серед багатьох речей він знаходить вінілову платівку з композицією Бетховена й одразу вмикає її. Мелодія справляє на Джона дуже сильне враження, що той навіть починає плакати як дитина. Після відбувається стандартна процедура зі знищення контрабанди. Брандт помічає в кишені напарника книгу, яку той не відправив у полум'я. Ситуація точно така ж, як і з померлим Ерлом. Престон відповідає, що займеться знищенням пізніше. Їхню розмову переривають підлеглі, які виявили зграю собак. Брандт без жодних вагань наказує знищити їх. Престон виступає проти, але усвідомивши, що може видати свої емоції, відступає і з жахом спостерігає, як невинних тварин вбивають. Одне з цуценят підбігає до Престона. Не зумівши впоратися зі своїми емоціями, він рятує цуценя. Підозра у Бранта стає дедалі більшою і більшою. Після місії Джон йде на зустріч до віце-консула і каже, що вбивати порушників на місці надто необачно, оскільки можна допитувати їх і вибивати потрібну інформацію про сили опору. Але Дюпон перериває Престона і каже, що отець ухвалив не залучати людей з емоціями до суду, розстрілюючи їх на місці або кремуючи після затримання. Головний герой стверджує, що не піддає вождя критиці і вірить у його волю, хоча в глибині душі розуміє, що дії влади – це насильство в чистому вигляді. Джон вирушає до сховища доказів, де перебирає речі, вилучені під час затримання Мері. Він бере червону стрічку, після чого вирушає в пустку, не підозрюючи, що за ним спостерігає Брандт. По приїзду в занедбане місце він хоче звільнити пса, але розуміє, що сильно прив'язався до нього і ховає назад у багажник. Несподівано з'являється конвой з кліриків. Джон уміло користується своїм службовим становищем, але за мить щеня гавкає і план Джона руйнується. Йому доводиться ліквідувати всіх службовців граматона. По приїзду додому він ховає за дзеркалом невикористані ліки. Наступного дня під час тренування до Джона приєднується його напарник Брандт. Напарник демонструє свій дар інтуїції і каже Джону, що вбивство кліриків у пустці – це може бути робота його рук, але це лише здогадки, після чого повідомляє про розпочатий рейд. Клірики вирушають на захоплення. Незважаючи на ризики, Джон намагається врятувати групу підозрюваних. Дорогою він вбиває десятки своїх товаришів по службі, але все виявляється марно. Брандт ловить злочинців і каже Джону, щоб той убив зловмисників, але Джон передає естафету Бранту, кажучи йому, що той більш удостоєний цієї честі. Перш ніж покинути місце страти, Джон дивиться в очі злочинців і не бачить там ненависті або осуду, лише вдячність за спробу врятувати. При наступній зустрічі з Дюпоном Престон просить довести відданість вождю. Клірик хоче знайти штаб-квартиру опору. Віце-консул дозволяє почати місію, але нагадує, що основна мета – це знищення невірних. У надії заглушити біль, він приходить попрощатися зі своїм старим напарником Ерлом. Він просить у нього вибачення, а у його речах Джон знаходить фотографію з Мері і одразу прямує до неї.
Клірик під час розмови все ж дізнається трохи інформації, але результат його не тішить. Завдяки напису «Свобода» на фотографії він все ж таки здогадується, де можуть збиратися члени опору. Там він дізнається, що його напарник зустрічався з чоловіком на ім'я Юрген, після чого виявляє таємну кімнату, замасковану під стелажі з книгами. У цій кімнаті він зустрічає незнайомця. Ним виявляється вищезгаданий Юрген, який є лідером опору. Після перевірки клірика на поліграфі, що зчитує емоції, і переконавшись, що йому можна довіряти, посвячує Престона в деякі аспекти емоцій. Джон таємно переходить на бік опору. Юрген пояснює йому, що той має вбити вождя, і це буде сигнал усьому опору для початку дій проти тетраграматона. Пізніше Престон йде на зустріч із Дюпоном, який повідомляє йому, що в лавах кліриків затисався зрадник. Віце-консул підозрює, що зрадником може бути сам Престон, але все ж дає йому вказівки знайти лігово і керівництво підпілля. Настає день страти Мері. Юрген попереджає Престона, щоб той не втручався, але чоловік розуміє, що не переживе смерті дівчини. Він намагається її врятувати, але не встигає. У нього відбувається емоційний зрив, і він починає плакати посеред вулиці. Це побачив його напарник Брандт, який заарештовує його і доставляє до віце-консула. Завдяки своєму інтелекту Джону вдається переконати консула, що зрадником є Ендрю. Після затримання напарника Джону повідомляють, що в його квартирі також відбудеться обшук, оскільки на нього все ж впали підозри. Джон поспішає додому, щоб переховати невикористані ампули з прозіумом, і бачить, що його син уже це зробив. Також дізнається, що його діти перестали приймати ліки відразу після смерті матері. Юрген каже Престону, щоб той розповів, де знаходяться лідери опору. Це допоможе повернути довіру уряду і підібратися ближче до отця. Джон іде на зустріч із вождем і дізнається, що Бранта затримали лише формально. Це був план для викриття Престона. Також дізнається, що вождь давно помер, а Дюпон використовує його обличчя для контролю беземоційного суспільства. При цьому він сам не приймає прозіум. Джона огортає ненависть, він пробирається крізь озброєних охоронців, вбиваючи їх усіх, тим самим розчищаючи собі шлях до кабінету Дюпона. Увійшовши до нього, він спочатку розправляється з його особистими охоронцями, а потім зі своїм напарником Ендрю Брантом. Після Престон і Дюпон вступають у сутичку. Завдяки своїй майстерності Престону вдається вихопити пістолет у супротивника. Дюпон, не бажаючи вмирати, намагається відтягнути момент, але Джон все ж вбиває його. Після руйнує командний центр, звідки транслюється вся пропаганда, і, задоволений з червоною стрічкою в руках, спостерігає, як вибухають фабрики з прозіумом. Фільм закінчується.